Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. І поруч з вами, і в різних куточках нашої планети завжди є живі істоти. Тому Землю називають не тільки блакитною перлиною Всесвіту, а ще й планетою життя. Тож давайте поговоримо про властивості живих організмів та з'ясуємо, як їх вивчають. Як ви знаєте, живі природні тіла називають організмами. До них належать усі тварини, рослини, гриби, бактерії, віруси, а також люди. Нашу планету населяють різноманітні організми. Як бачите, організми відрізняються між собою розмірами, забарвленням, формою, середовищем життя, але між ними є чимало спільного. Насамперед, всі організми складаються з клітин. З вивченого про будову речовин ви знаєте, що їхнім своєрідним будівельним матеріалом є атоми. Так, найменшими частинками, з яких побудовані організми, є клітини. Тож кажуть, що всі організми мають клітинну будову. З клітин побудовані тіла і великих за розмірами організмів, наприклад, слон, дуб, і маленьких, як от ряска і бактерія. Більшість клітин настільки маленькі, що для їх вивчення використовують мікроскоп. За його допомогою науковці і науковиці з'ясували, що клітини рослин, тварин і грибів мають однакові основні складники – клітинну мембрану, цитоплазму і ядро. Це клітинна мембрана. Вона захищає клітину від зовнішніх впливів, здійснює транспорт речовин всередину і назовні клітини, а в багатоклітинних організмів ще й забезпечує контакти між різними клітинами. Цитоплазма – це внутрішній рідкий вміст клітини. Цитоплазма забезпечує взаємодію всіх частин клітини і об'єднує їх в єдине ціле. В центрі клітини рослин, тварин та грибів міститься ядро. Це своєрідний пульт керування життям клітини. Ядро містить спадковий матеріал. Тіло більшості організмів нашої планети складається з багатьох клітин. Це багатоклітинні організми, наприклад, риби, плазуни, птахи, ссавці, дерева, кущі й трав'янисті рослини також є багатоклітинними організмами. Загалом кількість клітин у багатоклітинному організмі може сягати кількох мільярдів. У багатоклітинних організмах рослин і тварин клітини утворюють тканини, а ті – органи. Кожен із них виконує певну роль в життєдіяльності організму. Так, серце тварини і людини перекачує кров. Крила забезпечують птахові переміщення в повітрі.
А корінь закріплює рослину в ґрунті і поглинає з нього воду з різними речовинами. Існують організми, які складаються лише з однієї клітини, наприклад, мешканці прісних водойм хламідомонада і амеба, або цвілевий гриб мукор та бактерії. Їх так і називають одноклітинні. Незважаючи на крихітні розміри, єдина клітина тіла цих представників живої природи виявляє всі властивості організмів і здатна до самостійного існування. Клітинна будова властива лише організмам. Вони мають властивості, за якими відрізняються від тіл неживої природи. Перш за все, до складу тіл живої природи входять органічні речовини, такі як білки, жири та вуглеводи. Насіння пшениці, посаджене навесні у ґрунт, дає початок маленькому паростку. Поступово на ньому з'являються листочки, потовщується стебельце, і за кілька місяців паросток стає дорослою рослиною з колосом. Мишеня народжується голе, беззубе, а через два місяці стає дорослим. Як бачите, в обох прикладах збільшувалися розміри та маса організмів, тобто відбувався ріст. Під час росту паростка і мишеняти змінювалися не лише маса і розміри організмів, а виникали нові утворення – листочки і колос у пшениці, хутро і зубки у мишенят. Такі поступові зміни організмів називають розвитком. Тож ріст – поступове збільшення розмірів та маси організму, а розвиток – це зміни у будові організму та його частин. Ріст організмів відбувається завдяки поживним органічним речовинам – білкам, жирам і вуглеводам, про які ми говорили у першій властивості. До організму тварин і людини вони надходять з їжею. Процес поглинання і засвоєння організмом речовин їжі називається живленням. Необхідні для життя речовини надходять в організм із зовнішнього середовища, а непотрібні речовини, наприклад, вуглекислий газ, неперетравлені рештки їжі, виводяться у зовнішнє середовище. Усім організмам для життєдіяльності потрібна енергія. Її вони отримують у процесі дихання, яке відбувається за участю кисню. Він потрібен для розщеплення органічних сполук у клітинах. При цьому утворюється вуглекислий газ і вода, і вивільняється життєво необхідна енергія. Ще однією властивістю організмів є подразливість. Це здатність живих істот реагувати на впливи зовнішнього середовища. Наприклад, маки, кульбаба та багато інших квітів розкриваються вдень, коли температура повітря підвищується, і закриваються під вечір, коли стає прохолодніше. Нескладно з'ясувати, як акваріумні рибки реагують на різні впливи навколишнього середовища.
Якщо легенько постукати олівцем по стінці акваріума, рибки тікають у різні боки. На появу корму рибки реагують інакше, швидко підпливають до нього. А ось їжак у відповідь на небезпеку скручується в кульку. Це теж приклад такої властивості, як подразливість. Також живим організмам властивий рух. Живі організми змінюють положення свого тіла та його частин у просторі. Хоч скільки б існував організм, із часом він гине. Утім, завдяки розмноженню з'являються нові організми. Розмноження – це здатність організмів відтворювати собі подібних. З яєць лелеки з'являються лелечата, з ікринок окуня – окунці. Потомство повторює будову, поведінку, спосіб життя батьків. Завдяки розмноженню життя на нашій планеті продовжується з покоління в покоління. Перелічені властивості проявляються не окремо, а всі разом. І, зважаючи на них, організми відрізняють від тіл неживої природи. З метою дослідження організмів вчені використовують знайомі вам вже методи, зокрема спостереження, вимірювання та експеримент. Спостереження проводять без зміни умов існування організмів, часто з використанням збільшувальних приладів. Фото та відеокамери дають змогу дізнатися, як поводяться тварини вдень і вночі, як ростуть рослини, гриби, а пристрої для звукозапису, як тварини спілкуються за допомогою звуків. Визначити місце перебування тварини допомагають радіонашийники та супутникові мітки. Їх закріплюють на тварині і з допомогою спеціальних сигналів відстежують її переміщення. Так науковці з'ясовують, в яких куточках планети зимують перелітні птахи, куди подорожують кити та іншу інформацію про різних тварин. Вимірювання ж застосовують, щоб дізнатися масу, розміри організмів чи окремих їхніх частин. Наприклад, вимірюють масу плодів або довжину коренів рослин, температуру тіла тварин. За допомогою експерименту організми досліджують у спеціально створених умовах. Наприклад, щоб з'ясувати, як світло впливає на ріст квасолі, необхідно помістити дві однакові рослини у різні умови. Першу рослину квасолі в освітлене місце, а другу – в затемнене. Давайте подивимося на результат експерименту.
А тепер, переглянувши відео учениці з дослідженням, і ви дослідіть проростання квасолі. Метою дослідження є дослідити необхідність вологи і світла для пророщування насінин і росту рослин та проростити рослини квасолі з насінин. Для дослідження вам знадобляться вісім пронумерованих пластикових стаканчиків із ґрунтом, шість насінин квасолі, замочених у воді за добу до висаджування, та дві сухі насінини квасолі, вода, а також дерев'яна паличка від морозива. Дослід триватиме приблизно два тижні. Послідовність виконання дослідження. Спочатку у стаканчиках під номерами один, два, три, чотири, п'ять і шість зробіть по одній луночці глибиною два сантиметри і змочіть луночки водою. Покладіть в кожну лунку по одній замоченій насінині квасолі і загорніть ґрунтом. У сьомому і восьмому стаканчику зробіть луночки і покладіть в кожну по одній сухій насінині. Загорніть їх ґрунтом. Одразу запишіть в зошит дату висівання насінин. Усі стаканчики розташуйте в освітленому теплому місці. Щодня стежте, щоб ґрунт у стаканчиках один шість був вологим. Спостерігайте за проростанням насінин у всіх стаканчиках і запишіть в зошиті дати появи проростків. Зверніть увагу, стаканчик сім і стаканчик вісім поливати не потрібно. Пророщені рослини, окрім однієї, із стаканчиків один, два, три, чотири, п'ять, шість, оберіть і помістіть в освітленій частині кімнати, а один стаканчик із пророщеною рослинкою помістіть в темному місці, наприклад, у шафі або коробці. Кожні дві доби в один і той самий час вимірюйте висоту молодих рослин, а результати записуйте у зошит. Припиніть дослідження, щойно висота однієї з рослин досягне п'яти сантиметрів.
По завершенню дослідження самостійно зробіть висновок, що необхідно для проростання насінин квасолі, за яких умов виростити вдалося найвищі рослини та яке значення світла в рості рослин. Ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!